На сто доларів.
Та то фальшивка.
Не береш?
Та то фальшивка, море.
Не бере. Фальшивка, каже. То капець. Точно не береш, да або ні? Світлана, кажи бігом.
Це нахер. Та то чого?
триста, триста доларів береш?
Та то фальшивка.
Не береш, да або ні? Бігом.
Та то фальшивка.
Знаешь, какой ты человек? Ты только что оскорбила хвору людину.
Чебраки, чебраки, ай, ромале.
Сделай по себе вывод, кто ты есть.
Ну, я чим зміг, тим поміг. І сьогодні я з Світланою бачився, теж їй допомагав. Я, як завжди, фісташки їм. Ну, вже потім взяла, потім сумнівається. Вона боїться таке. Вона думає, що це типу фальшивка. Ну, це фальшивка і була. <laughs> Ой, смішна ця Світлана, звичайно. Дай двадцять три на фотографії, старі відео, коли я тільки її зустрів, просто зовсім, зовсім інші люди. Настільки інші люди, що я... Капець, мені шия болить. Настільки інші люди, що я просто її не узнаю. Я б ніколи не міг подумати, що людина може за рік так змінитися. Змінилась настільки, зовсім по-іншому говорить, там, словниковий запас в неї більше. Вона, щоб ви розуміли, там знала б лише сказати привіт, пока і йди нахуй. А зараз вона з, з людьми навіть може трошки поспілкуватися. Ну, коротше, змінилась за рік, її середовище дуже поміняло, чесно вам скажу.